Доброго вечора, ми з України. Вітаю всіх з новим 2023 роком. Я вірю, що цей рік буде для України переможним, обов'язково переможним. Бажаю нам усім миру та повернення додому з фронту наших хлопців і дівчат, із-за кордону наших діточок та мам. А поки що тримаємось разом до перемоги. Зараз я запрошую вас на прогулянку моїм садом і почну я вас знайомити з ґрунтопокривною трояндою The Fairy. Цей сорт є одним із найпопулярніших у світі. Троянда 1932 року народження. Ви уявляєте, їй вже 90 років, а вона досі має шалений попит, тому що досить витривала і може вижити у більшості кліматичних зон, дуже стійка до низьких температур, не боїться дощу та шаленого сонця. Сорт починає цвісти досить пізно, але цвітіння продовжується практично без перерви до пізньої осені. У троянди дрібненькі махрові квіти розеткоподібної форми. У пік цвітіння вони з'являються, як ви бачите, у великій кількості. Кожне суцвіття із квітів завжди має відтінки рожевого, блідорожевого та білого кольору. Рожевий колір найкраще тримається у холодну погоду. Троянда колюча, маленькі голочки дуже щільно розташовані по стеблу. Листя дрібненьке, у вологу погоду схильне до борошнистої роси та чорної плямистості, тому треба обов'язково обробляти. Аромат легкий і приємний. Дуже красиво вона поєднується в букеті з лавандою та довго стоїть у вазі. Ось ви бачите, як у таких повітряних суцвіттях з'являються одночасно ніжні кольори від рожевого, блідорожевого до білого кольору. І яку це має декоративність. У мене росте два кущі.
Заввишки вони в мене виросли десь до метра і розкинули свої гілля в ширину на 1,20 м. Троянда легко черенкується. У мене гілочка одна приросла до землі, я її відкопала, пересадила в окремий горщик. Так вона в мене і росте. Ще одна пізноквітуча троянда, яка разом із The Fairy розпочинає своє квітування, це флорибунда Лариса. Хоча її відносять до групи флорибунда, але вона себе поводить у мене в саду як ґрунтопокривна. Також вона має такі ж спадаючі пагони, як і The Fairy, які прикрашені ніжними рожевими квітами. Квіти маленького та середнього розміру, такі собі помпончики у великих суцвіттях. Квітів настільки багато, що вона, бідненька, не може з ними впоратись та часто скидає зайві пуп'янки. Цвітіння тривале та рясне, потім воно ще повторюється восени. За своєю формою квіти дуже схожі з чайно-гібридними трояндами. Їх колір рожевий, центр рожевий і світло-рожевий край. Чимось мені вони нагадують тістечка з кремом або зефиринки такі. Дуже красива троянда. Я дуже люблю троянди, які самочищаються. Оця троянда саме з цих троянд, які самі слідкують за собою. Квіти після того, як відцвітають, самі опадають з куща, і кущ стоїть досить охайний і красивий. Ну, а це моя любов. Троянда, яка мені нагадує сніжну зиму серед спекотного літа. Суцільний білий сугроб або біла хмаринка. За квітами зовсім не видно листя. Aspirin троянда із серії «Посадив і забув». В одних каталогах вона відноситься до групи флорибунда, в інших до ґрунтопокривних. Мені вона більше схожа на сильну, безпроблемну флорибунду.
Ця троянда підходить для ландшафтного дизайну. Уявіть, якщо посадити таких кущів декілька. Що це буде за краса? Період цвітіння з червня до пізньої осени. Пухнастий кущ має декоративний охайний вигляд. Але якщо ви хочете мати ось такий щедро квітучий кущ, то треба обов"язково підсилити цвітіння підживленням та обробкою по листу. А також посадити треба троянду в добре освітленому місці. Витривалий сорт, як і більшість троянд німецької селекції, не хворіла у мене нічим і ніколи. Листя товстеньке і блискуче, не боїться ні сонця, ні дощу, морозостійка троянда, аромат ледь відчутний. Aspirin також відмінно почуває себе у зрізі, і з цією трояндою дуже красиві букетні композиції виглядають сучасно та ніжно. Квіти з'являються у величезних китицях до 15-20 штук. В холодну погоду квітка має рожевий відтінок у центрі, а якщо спекотна погода, то ледь помітного бежевого відтінку. Пізніше квіти стають чистого сяючого білого кольору. З віком на квітці з'являються майже непомітні червоні краплинки. Кущ самочищається, і це мені дуже подобається.
Троянда дуже любить простір. Гілочки у цієї троянди сильні, розгалужені. У мене тут посаджено на цьому місці два кущі на відстані 40 см. Але кущ досить потужний, тому якщо у вас мало місця, то можете спокійно висаджувати один кущ. Троянда нескладна у вирощуванні, дуже швидко нарощує свою масу, багато випускає паганів кожного року. Мені навіть приходиться проріжувати досить багато її усередині куща.
Стреляє, сволота.
Ось так нашу Сумщину постійно москалі обстрілюють. Але ми тримаємось, і все буде Україна. Ось цей маленький кущик поруч з аспіріном Стефанія Бароніццо Гутенберг.
Троянда зовсім молоденька, 2 рочки тільки їй, але така працьовита. Подивіться, як багато у неї квітів та яких чудових. Ніжна красуня квітує безперервно та рясно, великими квітами кремово-білого кольору з рожевою серединкою. Квіти мають чашоподібну форму і зібрані у великій китиці. 3, 5, буває більше квітів на кожній. Повільно розкриваються квіти, зовсім не псуються від дощу. Сорт надзвичайно витривалий до вологи. Кущик, я бачу, що буде вже невисокий, округлий, не розвалюється. І листя в неї дуже-дуже красиве, темно-зеленого кольору, блискуче. За 2 роки у мене нічим не хворіла. Навіть тріпси її зовсім не чіпали. Дуже подобається аромат цієї троянди. Дуже люблю я поєднання ніжно-рожевого і білого кольорів. Особливо, коли Aspirin, де у неї серединка рожевого кольору, а поруч от росте у мене ось така красуня чисто рожевого кольору Heritage. Ця троянда росте вже в мене 5 років, шостий рік їй. І я весь час цей думала, що це у мене 2 кущі королеви Швеції. Але дякуючи моїм глядачам, я узнала, що це Heritage. По всім ознакам я бачу, що так воно є. Паркова троянда Девіда Остіна. Дуже гарний та привабливий сорт. Кущ високий, з прямостоячими пагонами.
Квіти густомахрові, мають неймовірне забарвлення, в центрі ніжно-рожевого кольору, який ближче до країв набуває чисто білого. Мають сильний аромат з медовими нотками. Дуже подобається цей сорт, але в мене їх виявилося аж три. Всі три були пересортом. Ні одну троянду я Heritage не замовляла, але так вийшло, що в мене зараз є їх аж три.
Iceberg.
Ця троянда постійно квітуча, росте у мене досить давно в саду, десь біля 10 років, але такий завжди маленький охайний кущик, хоча скрізь у каталогах вона вважається клаймбером, трояндою, яка в'ється, в висоту росте більше 2 метрів, але в мене пухнастої округлої форми з білосніжними запашними квітами, пагони гнучкі, але досить добре тримають квітку. Троянда мені дуже подобається та неабияк мене радує. За айсбергом у мене росте ще одна троянда Девіда Остіна. Це троянда одна із лідерів троянд хамелеонів. Ось так вона починає квітувати. Квітка насичено жовтого золотистого кольору, я б сказала навіть гірчичного. По краям пелюсток проявляється кремовий колір, майже вершковий, а потім вже перетворюється в лимонно-білу квітку. Квіти грають безліччю відтінків та напівтонів. Стабільно квітує виключно махровими квітами і не показує серединку.
Ця троянда мені нагадує зрізочну троянду у букетах для наречених. Квітку тримає достатньо довго, 6-7 днів. Дуже ароматна квітка, приємний аромат. Висока стійкість до хвороб у цієї троянди. Єдине, коли затяжні дощі, тоді троянда не дуже тримає квітку. Квітка, яка повністю розпустилася, окуклюється і повністю не опадає, і приходиться зривати її, щоб кущик стояв охайним. А взагалі листя дуже міцне, не хворіє ніякими хворобами. Хоча в мене вона висаджена всередині клумби, з усіх сторін її оточують інші троянди, але вона почуває себе досить добре. Тому я її вважаю однією з найкращих троянд Девіда Остіна. На цьому я буду завершувати свою прогулянку. Дякую за увагу. Мирного всім неба і скорішої нам перемоги. Віримо в Збройні Сили України. До побачення!